Дякую, Перш за все, дякую віцепрезидентові президентові Потрінічастимі. Дякую, що ви мені довірили за те, що ви запросили мене бути частиною цієї надзвичайної політичної кампанії. І дякую президентові Джо Байдену за чотири роки сильного історичного керівництва. це честь мого життя прийняти вашу номінацію на віце-президента Сполучених Штатів Америки. Ми всі сьогодні зібралися. з одної причини простої причини. Ми любимо цю країну. То дякую. Дякую всім вам тут, в Чикаго, і всі, хто дивиться сьогодні вдома нас. за ва. Дякую за вашу пристрасть. За за все особливо за ту радість, яку ви привнесли у цю нашу боротьбу. Я виріс у містечку Б'ютн в небрасі. Це було маленьке містечко, де всього було 400 людей. У мене в школі було 24 школярі школярів всього. Тобто, в мене було 24 однокласники, і я не ходив вчитися в Єлі в Єльському університеті. Але ми знали, як один одному допомагати. Ми знали, що ця Родина, яка жила по дорозі вниз, по іншому думала. Можливо, вони не так любили один одного, як ми. Вони дивилися за вами. Ви дивилися за ними. Кожен вірив, що вони належали в цьому містечку, і кожен відповідав за все, що потрібно було. Для мене це було дуже важливо бути членом національної гвардії. Два дні після того, як мені виповнилося 17 років, я записався в національну гвардію, і я пишаюсь тим, що я прослужив в національній гвардії 24 роки. Мій батько практично кілька років назад помер від того, що в нього було в нього був рак легенів, але він був ветераном корейської війни. І дякую тому, що була, був спеціальний закон для військовослужбовців, які прийшли після війни, які дозволили їм вчитися І практично. Вони дали і право мені вчитися, і я, як решту моєї родини, закохалися у вчительство і е, четверо нас одружилися на вчителях. Е, і я... Я вчив соціальні науки і також був і тренером в школі. Ми ми грали кожну гру до останнього свитка, і ми виграли чемпіонат штату. Ще ніколи такого не було раніше. Тому я казав завчасно не закривайте річні шкільні альбоми. Тому що історія ще не закінчена. А все було заради того, що ми були віддані своїй справі, і ми розуміли, що ми всі хотіли цього разом. і ми вірили, що будь-яка одна людина могла зробити різницю для свого сусіда, і саме ось тут я був. Коли я був 40-річною 40 людиною, яка вчила дітей, я вирішив балотуватися на політичну посаду в червоному виборчому окрузі, але знаєте що ніколи не дооцінуйте шкільного вчителя. Так, я представляв своїх сусідів у конгресі 12 років, і я дуже багато чого навчився. Я навчився працювати через прохід, так би мовити, між різними партіями. Я навчився компроміси робити, але я ніколи не здавав свої ідеали на компроміс. Ми зробили все для того, щоб допомогти нашим сусідам, щоб зменшити податки для наших робочих, для того, щоб полегшити медичні рахунки, для того, щоб Боротися із злочинністю, допомогти із житлом і е, зменшити е, ціну на ліки е, багато що зробили, і ми зробили все, що кожна дитина у нашому штаті отримує безкоштовний обід у школі, так що в інших штатах коли вони наприклад, забороняють певні книжки і шкіл, ми заборонили голод в наших школах. В нашому штаті ми також захистили а, репродуктивну свободу, тому що в мене ми, на соті, ми а, поважаємо наших сусідів і вибір, який вони роблять. І навіть якщо ми б не, не вибрали той самий вибір, що вони у нас є золоте правило, не вмішуйся в чужі справи. І це включає екстракорпоральне запліднення, ЕКЗ, а це особливо для мене важливо. Це особисте Якщо ви ніколи не пережило це пекельне становище, яке називається безпліддям. Ви не можете цього зрозуміти. Але ви собі не можете уявити, що коли дзвонить телефон вночі, і ви не очікуєте цього дзвінка, щоб подивитися, чи воно спрацювало, чи не спрацювало і так вісім років підряд. І коли нарешті наша дочка народилася, ми її назвали Надія Надія Для нас Надія і Гвен... Ви для мене, мої діти. Це мій світ. і Я вас дуже люблю. Я хочу, щоб ви знали, як ми починали свою сім'ю, тому що для нас це велика частина того. Що стосується наших свобод, наших виборів, тому що республіканці, коли вони говорять про свободу, вони говорять про те, що вони мають право зайти у кабін... в кабінет лікаря, і використати вас на свою користь як клієнта. Але коли ми демократи говоримо про свободу, ми говоримо про те, що у вас є свобода краще життя мати. в Ваше життя і людина, яку ви любите, свобода для того, щоб ви зробили рішення того, як ви будете охороною здоров'я, яка вас буде охорона здоров'я, щоб ваші діти пішли в школу і щоб їх не стріляли в школі в коридорах. Я розумію. Що, що таке а, зброя? Я ветеран, я знаю, що таке гідність. Е і в мене так само є трофеї. Я вмію стріляти. Але я також батько, і я вірю в другу поправку. Я також вірю в те, що наша відповідальність в тому, щоби наші діти були в безпеці. саме про це йде мова. Про ту відповідальність, яка перед нами стоїть, і перед нашими дітьми, і перед один одного, і перед тим майбутнім, яке ми разом будуємо. І Щоб ми побудували те майбутнє, яке їм потрібно, яке вони хочуть. але не кожен в це вірить, і не кожен вірить в те, що воно що потрібно для того, щоб бути добрим тренером. Подивіться, наприклад, на джей Ді Венса і Трампа. Їхній проект 2025 набагато на багато гірше зробить для людей, які просто хочуть жити життя. Вони багато часу роблять для того, щоб показати людям, що вони не розуміють про що це про що йдеться мова. Але повірте, якщо хтось пише якийсь сценарій. Вони будуть грати по тому сценарію. Повірте мені, і якщо ці люди попадуть в білий дім, вони почнуть піднімати ціни на все для середнього класу. Вони вони повністю вони повністю перероблять систему соціального забезпечення медичної охорони, і це це саме те. Це порядок дня, про яких ніхто не просить. Це те, якому нікому не потрібно, крім багатих людей і найбільших екстремістів серед нас. І це є той порядок дня, який нічого не робить для наших, наших сусідів, яким потрібна допомога. І... Чи воно неправильно? Так, і це небезпечно, так. Це ті самі люди Трампа, які були з ним чотири роки назад. І пам'ятайте, що наступних чотири роки будуть ще гіршими. Коли я викладав у нас був студентський комітет, і ми вчилися, вчили цих дітей, розказувати, що таке бути лідерами. Лідера не займаються тим, щоб якісь щось таке казати, що своїм сусідам, щоб їх ображало. Ми не хочемо цього. Ми не підемо назад, в те, що хоче Трамп. Ми не повернемось назад. Не повернемось назад. Це все починається з нашого кандидата Камали Гараз. З її першого дня, коли вона була прокурором, районним прокурором, генеральним прокурором, сенатором, віцепрезидентом, вона була на нашій стороні. Вона взяла на себе боротьбу із шахраями і фальсифікаторами. Вона ніколи не думала і не зупинялася, якщо це треба було, щоб покращити ваше життя With passion and with joy. <laughs> Folks, we've got a chance to make Kamala Harris the next president of the United States. але я думаю, що це наш борг перед американцями сказати, що вона буде робити в якості президента перед тим, як а, вона вступить на посаду. Ви можете це запечатати в в конверти надіслати тим, Хватит. хто ще не вирішив за кого голосувати. По перше, вона буде зменшувати податки для середнього класу. Вона буде вести перемор перемовини щодо зниження цін з великими фармацевтичними компаніями. І хто б ви не були, камала Гарріс буде захищати вас для того, щоб ви могли жити тим життям, яке ви хочете, тому що Саме цього ми хочемо для нас і для наших сусідів. Можливо, ви цього не знаєте, але я багато таких промов не давав за своє життя в таких солдат, як я. Але я багато говорив, давав обнадійливих промов, коли я тренував. Команди, тому хочу звернутися як But до команди. Це вже четверта чверть. Ми э, в наступі right нас м'яч і у нас абсолютно правильна команда. Камала э, має Our досвід. Job. Вона готова. Our Наша job. робота Our job. Our job Наша Just робота the всіх the training, вас і всіх, хто нас. Слухає це піти в окопи, зробити це блокування, зробити наступ. Один дзвінок одна розмова з сусідами, одна пожертва на 5 доларів. У нас 76 днів. Це ніщо потім відіспитися, віді коли будете мертві. Немає зараз часу, щоб гаяти Саме так ми будемо рухатися вперед. Саме так ми е, перевернемо сторінку Дональда Трампа і побудуємо країну там, де основна увага працівникам е, захисту здоров'я, захисту прав людини. і е, уряд е, поза вашим, е, поза вашою спальнею. Так ми створюємо Америку, в якій жодна дитина не буде голодною, жодна громада не буде забутою. Ніхто не буде думати, що він не належить до цієї громади. І як наступний президентка Сполучених Штатів говорить, коли ми боремося, ми перемагаємо. Дякую і благослови Господь.